Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео буде два простих ремонти. Ремонтувати сьогодні буду свою особисту техніку. І перший прилад, який ми будемо сьогодні ремонтувати, це ось такий пилосос. Проблема в тому, що в нього перестає працювати турбощітка. Давайте продемонструю. Спочатку я подумав, що проблема саме в контактах ось цих між турбощіткою і самим пилососом. Контакти я протер і на пилососі, і ось тут на трубі, але це нічого не дало. І далі я побачив закономірність, що якщо рухати трубою ось так, то турбощітка в якийсь момент десь в такому положенні починає працювати. З чого я роблю висновок, що десь ось тут під час згинання перебило дроти. Швиденько розбираємо і дивимося, що всередині. Ну, ось ми і знайшли це місце. Саме якраз в тому місці, де згинається ось цей шланг. Там і перебило нам дроти. Один точно перебитий, а ну давайте подивимось інший. Ну так. Обидва дроти в нас були перебиті. Зараз буду їх міняти. Ось ці перебиті дроти буду міняти на ось такий от м'який силіконовий. Я думаю, він точно має довше пожити в цьому місці.
Ну і перевіряємо роботу. Як видно, він працює тепер в усіх положеннях. З пилососом закінчили, переходимо далі. Ну і другий прилад, який потрібно відремонтувати, це ось така рушникосушка. В якийсь момент після відключень світла вона перестала працювати. Ось тут в неї є сенсорна кнопка, і коли її торкаєшся, має загоратися ось тут світлодіодна підсвітка. Ця рушникосушка має три режими роботи, ну точніше мала, коли працювала. І ними можна було перемикатися ось цією сенсорною кнопкою. Зараз, на жаль, ніякої реакції на сенсорну кнопку немає, тому будемо намагатися відремонтувати. Але, на жаль, є велика проблема, це те, що цей корпус він нерозбірний. Він кріпиться на заклепках. Ну але що робити зараз, спробуємо їх легенько висверлити. Одну заклепку висвердлив і нам трішки відкрився вид. Але, на жаль, до цього регулятора цієї кнопки дібратися ще неможливо. Я так розумію, що потрібно висвердлити і іншу заклепку. Виявляється, другу заклепку можна було не висвердлювати, тому що плата просто витягується ось так от. Просто потрібно було трішки сильніше потягнути. Ну, але менше з тим. Я знайшов в себе заклепки трішки більшого діаметру, тому отвори трішки розсвердлив. Ну і в принципі все нормально входить, потім затягну. Плата в нас виглядає ось так. І в принципі я вже бачу проблему, ось тут по входу в нас згорів резистор. Я думаю, цей резистор грав роль запобіжника. На самому резисторі я бачу номінал 331. Тобто це має бути 330 Ом. Давайте перевіримо, чи він дзвониться. Ні, він не дзвониться, він згорів.
Видно, що на нього приходить. Далі через нього нічого не йде, тому що він перегорів. Швиденько пробіжуся по платі, чи немає нічого замкнутого. Більше на платі я проблем не бачу. Прозвонив все, що можна було, ніяких замикань більше немає. Думаю, цей резистор або просто не витримав перегріву, або був трішки неправильно розрахований і потрібно було ставити сюди більшу потужність. Думаю, якщо замінити резистор, все почне працювати. Пішов шукати резистор. На жаль, такого самого резистора саме по потужності я не знайшов, тому буду використовувати трішки іншу схему. Буду використовувати ось таку купку резисторів. Тут в мене резистори також по 330 Ом. Вони з'єднані по 3 послідовно і припаяні ці три збірки будуть паралельно, що в сумі нам дасть 330 Ом і потужність близько 3 Вт. Я думаю, такої потужності вже буде трішки з запасом і вони не мають згоріти. Ось так плата виглядає після пайки. Виставив резистори так, щоб вони ніщо не замкнули. В принципі, в корпусі місця тут під них вистачає. І так як рушникосушка висить на стіні, вона не бовтається, вібрацій немає, тому я думаю, що з часом ці резистори нічого не замкнуть. Збираємо і тестуємо. Мабуть, сюди заклепку я ставити не буду, поставлю просто гвинт. Для того, якщо в подальшому потрібно буде знову щось ремонтувати, розбирати, гвинт буде викручувати набагато краще. Як по заводу. Ну і перевіряємо. Перший режим працює. Другий режим. Третій режим. Вимикається. Давайте вимкну світло, може так буде видніше вам. Перший режим, другий, третій. Думаю, на цьому з рушникосушкою можна прощатися. Ну і закінчувати це відео. Ну і як завжди, не забувайте ставити лайки, дизлайки, писати коментарі і підписуватись на канал. До зустрічі!